В районі визначено кращу волейбольну команду. Та ними стали волейболісти із Чорних Ослав. Проведено відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Надвірнянської РДА змагання довели цей вид спорту на Надвірнянщині досить популярний, а рівень команд високий. Змагання приурочили до Дня Соборності України та Дню пам'яті Героїв Крут.
Волейбольні змагання проходили в шести зонах – селах Федьків, Парище, Пнів, Красна, Білі Ослави та Надвірнянського коледжу, де прийняли участь понад 200 спортсменів з 26 команд.
В цьому році традиційно ми провели відкриту першість Надвірнянського району з волейболу серед сільських та селищних колективів фізкультури. Та ми в цьому році вирішили зробити її відкритою, ми залучили також міські колективи, колективи підприємств.
Переможці зональних змагань після жеребкування були розподілені по двох групах. Перша група – це команди сіл Чорні Ослави, Пнів та селища Ланчин. Змагалися в спортивному залі Надвірнянського коледжу, які зайняли відповідно перше, друге, третє місця. А друга група проводила свої змагання у спортивному залі Пнівської ЗОШ. Тут змагались команди сіл Зелена, Цуцилова та Середнього Майдану. В даній групі сильнішими виявились спортсмени села Зелена. Другими були спортсмени села Цуцилів і третє місце в команди села Середній Майдан. Згідно регламенту змагань, за п'яте-шосте місця у фінальній частині змагались команди селища Ланчин та Середнього Майдану. Тут сильнішими виявились спортсмени селища Ланчин. За призове третє місце у фінальній частині змагались команди села Пнів та Цуцилів. У впертій боротьбі перемогла команда села Пнів. Запекла боротьба точилась на майданчику за перше місце між командами сіл Чорні Ослави та Зелена, де сильнішими виявились спортсмени села Чорні Ослави. Команди, які посіли перше, друге, третє місця, нагороджені пам'ятними кубками та грамотами відділу у справах сім'ї, молоді та спорту РДА і районної організації ФСТ «Колос». Організатори змагань вдячні адміністрації Надвірнянського коледжу та Пнівської ЗОШ за надання спортивних залів для проведення відкритої першості району з волейболу.
Ось такими були події тижня, що минув. А про те, що приготував нам тиждень, що вже настав, у нашому черговому випуску новин у середу, 8 лютого. До зустрічі!